Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на занятті з математики. Подивіться, будь ласка, до нас сьогодні в гості завітали дітки, і вони нам пропонують пограти в ігри. Перша гра називається "Розв'яжи задачу та знайди відповідь". А друга гра "Високий та низький". Уважно послухайте, будь ласка, умову першої задачі та оберіть правильну відповідь. У дівчинки була одна полуниця. Їй дали ще три полуниці. Скільки всього полуниць у дівчинки? Яку відповідь нам потрібно вибрати? Скільки всього полуничок стало у дівчинки? Правильно, у дівчинки стало 4 полунички. Це буде друга відповідь. 1 додати 3 дорівнює 4. Молодці! Розглянемо з вами наступну задачу. У хлопчика було 5 капустин. 3 капустини порізали. Скільки капустин залишилося у хлопчика? Погляньте, будь ласка, яку відповідь ми з вами обираємо? Правильно, другу. 5 відняти 3 дорівнює 2. У хлопчика залишилося 2 капустини. Продовжуємо. У дівчинки було 3 банки персикового варення. Бабуся їй принесла ще 6 банок малинового варення. Скільки всього банок варення стало у дівчинки? Правильно, 3 додати 6 буде 9. Правильна відповідь третя. У дівчинки стало 9 банок варення. Молодці! Наступна задача, діти, ось яка. У дівчинки було 5 смачних кукурудзинок. З двох кукурудз зробили салат. Скільки кукурудз залишилось у дівчинки? Яку відповідь ми з вами виберемо? Молодці! Перша відповідь. 5 відняти 2 дорівнює 3. У дівчинки залишилося 3 смачні кукурудзи. І остання задачка, діти, буде така. У дівчинки було 4 сливи. Вона зірвала ще 2 сливи. Скільки всього слив стало у дівчинки? Яку відповідь ми з вами виберемо?
Так. Третя. 4 додати 2 буде 6. У дівчинки стало 6 слив. Молодці! Діти пропонують нам з вами далі пограти. Треба визначити, хто високий, хто низький. Ми з вами спробуємо визначити з допомогою стрілок. І так, погляньте, будь ласка, біля кого стрілка вище. Звичайно, стрілка вища біля хлопчика. Тоді ми можемо визначити, що хлопчик вище за дівчинку. Тоді дівчинка нижча за хлопчика. Молодці! Продовжуємо. Далі прикладаємо наші стрілочки і визначаємо. Скажіть, будь ласка, на цьому малюнку хто нижчий? Так, мавпочка, а жираф вищий. Молодці! А що ми можемо сказати про цей малюночок, діти? Так, ялинка нижча за дерево, а дерево вище за ялинку. Розумнички. І над цим малюнком, будь ласка, поміркуйте. Який олівець вищий? Той, що справа, або той, що зліва? Молодці! Олівець, який знаходиться справа, вищий за олівець, який знаходиться зліва. Молодці, діти! Молодці, дітки, ви сьогодні гарно попрацювали. Гадаю, діткам, які прийшли до нас сьогодні в гості, сподобалося, як ви займаєтесь і виконуєте їхні завдання. А я дякую вам за все і кажу до побачення.